Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Я ніколи не робив обзорів автомобілів. Колись як купляв машину, то дивився дуже багато в інтернеті огляди. Але, як правило, огляди роблять люди, які ну, не володіли напряму машиною. От, в моєму користуванні Logan модель M C V Universal більше шести років. Прийшов час її вже продавати. Продаю не через те, що вона почала з сім'ї забирати гроші. Просто перехід на модель більш комфортабельну, розумієте? От така, така причина продажі. Що можу сказати? Одні позитивні моменти по машині. Вона жодного разу не підвела. За шість років я проїхав близько сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Жодного разу не було ніяких таких, знаєте, несправностей. Все планово робилося. Ну, які роботи? Масла, повітряні фільтра, клапана потрібно регулювати, обслуговував газову установку. Ну і по ходовій там мілочовка. У мене один раз пружина лопнула. Ну і такі моменти. То шарова, то наконечники. По великому рахунку більш нічого. Досить надійна машина. Хто хоче, ну, хто вибирає в даний час таку машину, то шукайте з простим двигуном. Не дизель, не шістнадцятиклапану, один і вісім. Да, вона один і шість восьмиклапану, да, вона простенька, але тут уже, знаєте, треба вибирати, чи динаміка, чи комфорт. Комфорт від неї такого ви особо не доб'єтесь. От вона по комфорту, мабуть, як Жигулі. Я їздив на Ланосі, вона ну, набагато краща за Ланос, вона і м'якша, ну і посадка в неї висока. Салон дуже великий, ніколи не буде питання, що сюди не влізе. Тобто завжди і стиральну машину, і холодильник, і шифонер, і не один ви сюди помістите, розумієте, при перевезеннях. Виникало питання прицепити фаркоп, але абсолютно немає ну, такої необхідності, тому що ну, сюди все влазить. Так що, друзі, такий коротенький обзор.
Салончик, от бачите, перемістився зараз в салон. Ну, таке цільна пластмаса, карти дверей, дуже суцільний пластик. Плюс який, от вона забруднилась, ви прямо хімії нанесли, витерли і нема ніяких проблем. Якщо це буде тканева вставка, то, звичайно, буде, ну, вже важче неї, за нею доглядати. Потолок. Потолок дуже великий, ну, войлок. Звісно, так, пиль собирає, ковролін. Ковролін я вже хімчистив, він досить просто знімається. Сидіння познімали, там декілька кліпс, і все, він абсолютно весь знімається, його можна постирати, ну, доглядати не важко. Що скажу по пробігах? Дивіться, от зараз на машині в мене майже триста тисяч, ну, абсолютно немає ніяких признаків того, що е, якісь несправності. Заводиться з півоберта в будь-яку погоду, в будь-який мороз. Ну, більше двадцяти градусів, звичайно, у нас морозів не буває. Е, взагалі нема ніяких проблем. І це при тому, що вона велику, ну, великий період вона їздила на газ, на газу. Е, що сказати ще? Е, які в них по кузову е, такі моменти, от якщо ви будете брати, мені здається, дуже важко зараз знайти живий кузов. Це треба от людина, яка доглядала за машиною, тому що якщо просто їздити обережно, там, без Д Т П, без якихось там таких моментів з пошкодженням кузова, то все одно корозія буде не за дверей і задні двері багажника, вона буде їх руйнувати. Я постійно, ну, крім того, що ми її коли придбали, ми е, зробили антикорозійну обробку, ми в двері заливали е, мовіль, передні, задні, бокові, ну, от все промовілили. То все одно от, е, от такі очаги корозії, біля стекол було, там, от, під номерною рамкою, там, десь якщо краска сколюється, от воно, як правило, зразу корозія там починає працювати. Не знаю, чи можливо це з завода менше там покриття було. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви навіть із прибором, то в першу чергу, якщо бачите, що двері задні цілі, то їх перевіряйте, в якому вони стані. Чи там шпакльовка, ну, як правило, мені здається, будуть всі крашені.
Е, По дніщу е, ніяких абсолютно нема проблем. Машина з дві тисячі восьмого року, зараз дві тисячі двадцять третій рік. Е, абсолютно нема ніяких е, моментів. Тобто відмінний стан, там і покриття таке бітумне, ну, з заводу гарне покриття. Тобто ніяких нема моментів. Е, ходова. Дивіться, якщо машина чисто в місті експлуатується, то ходова буде ржавіти пружини, того що ця хімія, те, що дороги посипають, то, як правило, воно буде визивати корозію. Якщо машина експлуатується в регіонах, де практично не сиплять, то навіть ходова тут не буде ржавіти, розумієте? Така цікава штука. У мене комплектація без гідропідсилювача, без кондиціонера, із електроніки сам генератор там висить на двигунові. Ну, бачите, навіть е- стеклопідйомники механічні. Тобто простіше, ну, модельки немає. Сама-сама проста модель. Але від цього вони машини ці надійні, тому що тут по великому рахунку нема чому ламатися. Тобто основна її мета — це вас доставляти, вас і багаж, якщо ви там займаєтеся якимось дрібним бізнесом, доставляти з пункту А в пункт Б. Так що, друзі, хто... Ну, машина в першу чергу для, для ну, ниже середнього рівня достатку. Того що якщо ви вибираєте Жигулі, Ланос, ну там якісь євробляхи, то зверніть увагу на такі машини. Вона простенька, вона без викрутасів різних, вона надійна. дев'яносто дев'ять відсотків ремонтних робіт ви будете проводити вдома на домкраті. Ремонтується абсолютно все своїми силами. Все розбирається з помо-, з допомогою молотка пресуються шарові. Е, у п-, тисках звичайних слісарних можна сайлентблоки запресувати. Там. Блін, ну от сама-сама, е, така до-, доступна по ремонті, дуже легка в ремонті. От. Всі вузли дуже легко міняються. Рульова рейка, я міняв, е, власноруч втулку рульової рейки. Е, тільки колеса познімали, вона набік виходить, не треба нічого допол-, додатково знімати, ні підрамника, нічого. Єдине, що щеплення, щоб замінити щеплення, треба знімати підрамник. Ну, така більш трудойомка робота. Але все одно, якщо це яма, якщо це десь поїхати на С Т О, то це все можна зробити, е, ну, за досить доступні гроші. Тобто це не дорогі машини, в яких там, е, Ну, дуже величезна трудойомкость роботи. Всі болти крутяться, вони теж болти обробляють. Тобто машина через п'ятнадцять років ви його викрутите, він не буде ржавий, розумієте? Якщо ви ще його помажете, то ну, ніколи не буде ніяких проблем. Що з електроніки? <coughs> Як правило, ну от у мене підсвітка, от зараз от підсвітка панелі приборів, я два рази міняв лампочку. Ну, такі вони маленькі, дуже легко міняються. Ну, чогось вона з-, виходила з ладу, але це за сто п'ятдесят тисяч. Номерний знак два рази лампочка горіла. І, мабуть, один стовп. Все інше, ну, не виходило з ладу. Так, що в мене ще було таке? Концовики дверей. Тут із завода тільки один стоїть, а, ну, на відкривання дверей, от коли в салоні засвічується світло. Концовички, ну, вони такі універсальні продаються, це і на сигналізацію ставлять, на центральні замки. Ну, його десь на рік вистачає. Ці пильнички починають псуватися, і він просто ржавіє і перестає працювати. Ну, оце такі розходники, що міняються. Е, так, що сказати? Сидіння. Е, ну, чохли. Треба чохли обов'язково, тому що машина з самого початку вона розрахована на їзду, е, ну, по своїх справах, там, по якомусь бізнесу, тому будьте готові, що ви тут, тут на сидіння будете інколи там, може, якщо це в населеному пункті, ну, в, по, десь по селах, там, той мішок якийсь положити, там, чи якусь запчастину перевести, то будьте готові до того, що воно, ну, буде бруднитися часто. Багажник тут, звісно, не знаю, в такому класі, мабуть, багажника більшого ви не знайдете. Тут вони ж, ще є модифікація там, де на сім місць, де, розумієте? Тому тут, звичайно, проблем немає. Так що, друзі, я можу сміло рекомендувати. Це не так просто, що, знаєте, машину побачив, давайте зробимо обзор. Почитав в інтернеті. Там, а це от іменно власні, все пройдено на практиці. І на вла-, на власному опиті я відчув, яка вона надійна. Да, комфорт мінімальний, але в наш час треба, щоб вона виконувала свою пряму функцію. Ну, друзі, на цьому все. Буду завершувати. Все, до нових відео, всім добро.